Вітаю вас, друзі, ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні будемо дивитися в цьому відосику на повернення вафлі е сотої. Так, на чорному ринку. Я не знаю, скільки штук їх продавалося, але навіщо її повернули? От сьогодні якраз будемо дивитися, чому її у свій час вивели з гри. Сьогодні буде абсолютний рекорд. От на момент, коли виходить оцей відосик, мається на увазі, то в перший день, коли був чорний ринок, відразу в той самий день оцей топовий бій був зіграний і викладений на сайті wot Record, і трішечки пізніше я його виклав, який ми зараз дивимося на Ютубі зараз. Ну і до слова, якщо дивитися на нікнейм нашого сьогоднішнього автора реплею, який я граю, це Еда нуль нуль сім. Якщо придивитися більш докладніше, то побачимо, що це прес-аккаунт. Можливо, це якийсь, мається на увазі стример, блогер, так, ютубер, <laughs> називайте як хочете, це все одне, це все одно дві крайнощі однієї тої самої медалі, але мається на увазі, що він буде писати в союзному чаті, там, звісно, в майбутньому, так, як будемо дивитися по, по бою, так, в бою він буде писати в союзному чаті англійською мовою. Тобто, швидше за все, можливо, це якийсь європейський блогер, якому вдалося от зіграти отакий топовий настрільний бій. Так, ще раз повторюся, будемо дивитися, чому у свій час вивели оцю вафлю з рандому. І знову повернули. Так, небагато їх повернули, але все одно. От, отакі справи. Пишіть ваші думки обов'язково в коментарях, що ви думаєте на що е, цієї вафлі. Так, звісно, вона вже трішечки інакше називається. Е, Фенікс, е, звісно, якщо я не помиляюся, от е, саме так читається оцей е, танк. Теперішній, звісно, це та сама вафля, тільки інакше називається. Е, і так. Це мапа штиль, кидає в нубку до восьми гривнів, та ще й без жодної артилерії в командах. І якщо будемо дивитися більш докладніше на відігровку нашої їди, так, мені здається, я вже записував відосики цього е, автора реплею, мається на увазі з цим нікнеймом, щось мені пригадується, що я говорив їда, е, і буде чудово видно, як відіграє оця їда. Так, це, мені здається, це лютущий статист, бо тому що він дуже холоднокровно відіграє, на мою думку, навіть аж занадто. І він грає повністю на голдових підкаліберних снарядах. Зараз будемо дивитися, що вони пробивають. Так, п'ятсот шістдесят альфи та триста п'ятдесят два міліметри пробиває броні. Подивіться, виїжджаємо на Тортойса. Дві пульки віддали, тисячу з лишнім від, віддали три пульки, тисяча сімсот сімдесят один. Просто шалений танк, шалений. Так, і ще й останньою пулькою добираємо АЕ Phase один в лючок. І, до слова, це барабан на п'ять снарядів. Перезаряджається наш барабан в середньому п'ятдесят дві секунди.
Так, звичайно, в залежності від спорядження. Цікаве спорядження возить їда, так, закалювання турбіна та оптика. Цікаво, цікаво, але якщо він зіграв отакий топовий бій, значить він знає, на якому спорядженні треба катати. Ну і що, чотири чотири рахунок, ми по хітпоінтам на команду програємо сильно. І якщо подивитися на мінімапу, тут усі противники по більшій частині зараз зосереджені саме на цьому фланзі, отут біля оцих кораблів, які замерзли вже давни, давним-давно. І зараз ми чекаємо на перезаряджання. Саме головне, щоб зараз шістдесят Т П нас не чатував. Якщо він зарядить фугасик, буде ой-ой-ой. Ну, а він все ж таки зараз зробив постріл по нашому союзнику. Подивіться, що зараз буде відбуватися шістдесят Т П. Хлопчина був фуловий. Хлопчина був фуловий на шістдесят Т П. Так, п'ять снарядиків і шістдесят Т П фулового немає. Фулового. Майже три ка хітпонтів ми зараз просто зжерли з цього шістдесят Т П. Просто ми його поставили на гусеницю і все, він просто безпорадний, нічого не може зробити абсолютно. Ще й голдовими підкаліберними снарядами, так впритул. Просто от чому вивели у свій час оцей танк з гри. Е, якщо хтось не знав, абсолютний рекорд по дамагу, тобто завданій шкоді, був саме на цьому танку. Це десь був дві тисячі п'ятнадцятий рік, якщо я не помиляюся, там е, оцей чоловік, звісно, мається на увазі легально, без підставок різних і щось типу того, без жодних ботів. На цьому танку, на Вафентрагеру е сто був завданий, завдана шкода близько шістнадцять ка. шістнадцять тисяч настріляти, ви тільки вдумайтеся. І до цієї пори так ніхто і не побив цього рекорда, який був поставлений на цьому танку. Подивіться, що відбувається, подивіться. Ми просто за один барабан зараз знищили два танки. Тортойса та Тайпа шістдесят восьмого. Лютущий танк вже понад дев'ять ка дав, дев'ять тисяч сто вісімнадцять уже, якщо бути докладніше. Чотири танки знищив. І що зараз робити? вісім шість рахунок. І якщо знову ж таки дивитися на мінімапу, зараз противники давлять К-лінію, тобто низ мінімапи. І зараз їда зараз вертається все ж таки до своєї бази. Можливо, зараз буде він собі, принаймні я так думаю. Що він думає, зараз буде по бортиках насовувати якимось там леопардом один, там різним, які зараз світяться на цьому флангу, куди зараз дивиться їда, так, наша вафля дивиться, і вісім вісім рахунок. По хітпоінтам ми йдемо порівну з командою противника. Тобто це, от не дивлячись, що вже наша вафля напулькала понад дев'ять ка, наша команда якось умудряється зливатися. Ну як так? Ну що це таке? Ну просто я не знаю. От мені здається, що це просто от закладено в самій грі, що от, наприклад, якщо дає тобі декілька разів вигравати, то це має бути бій поразка. Ну, принаймні я так дивився і склалися мої враження саме так. Так, Лорен їде. На жаль, зараз ми не влучаємо по Лорейну.
По бортику. Зараз подивимося швидкість польоту снаряду нашого підкалібра. тисяча сімсот майже метрів за секунду. Просто моментально літають наші підкаліберні снаряди. І тут хлопці зараз підставляються. От вже не, не дає, от бачите. От дало, дев'ять ка напулькав, все, достатньо. Більше вже досить, щоб залітали снарядики. Так, подивіться, от бачите, що відбувається. Так, ну, два снарядика все ж таки з, з цілого барабана з п'яти штук. Зараз два снарядика все ж таки зайшло. Тисячу з лишнім ми зараз завдали. Так, і йдемо знову на перезаряджання чергового барабану. десять десять рахунок. По хітпойнтам на команду ми вже програємо на п'ять сотень, плюс-мінус, звісно. Зараз буде коливатися туди-сюди, ви розумієте. Це розпал бою. Так що офіційно зареєстрованих уже десять тисяч двісті двадцять чотири завданої шкоди. Ви розумієте, розмах цього бою, скільки напулькає. От тільки вийшов оцей танк і відразу напулькав. Так от, різні статисти. От, писали мені люди під відосиками різними, що статисти можуть навіть з гівна зіграти топовий бій. А ви собі представте, якщо буде імба і посадити на ню якогось статиста, що він буде робити? От якраз сьогодні це ми і дивимось, що буде відбуватися в цьому бою, коли посадити на імбу статиста. От така тавтологія, така правда, такі реалії сьогоднішнього нашого рандому. Так, і що? П'ять противників залишається проти нас п'ятьох, включаючи нашого Вафентрагера Сотова. І чекаємо, чекаємо, немає що робити. Зараз сидимо в засідці. У нас п'ятсот п'ятдесят хітпонтів в нашому активі, але, як ви всі знаєте, тут в башті просто картон. От в щічки просто фугасики всі заходять абсолютно в башту, всі фугасики абсолютно будь-якого типу, будь-якого танку, будь-якого рівня заходять, залітають на ура, там треба не снарядами стріляти, просто, як я вже і неодноразово казав, там треба саморізи закручувати, як в гіпсокартон. Ну і що, трішечки, можливо, пришвидшимо. Зараз наш союзник на ВЗ п'ятдесят п'ятому, майже фуловий, тисяча дев'ятсот сімдесят хітпонтів, все ж таки чекав, чекав і не витримав. Все ж таки їде світити, їде проривати отой фланг, і зараз побачимо, як це йому вдасться. Зараз їда стає зараз на таку позицію, щоб прикрити, ну як прикрити, це і розходиться саме в тому, в нанесенні завданої шкоди. Тобто він хоче зараз, от тільки ВЗшка як підсвітить, щоб намагатися пулькати собі в актив, звісно. Ну, це кожен так собі думає, звісно, не допомагати союзнику, а якомога більше напулькати. Будемо дивитися правді в очі, це так і є. Так, концепт п'ятий, відправили ми його в наступний бій, двісті дев'яносто сім хітпонтів він мав, і чотири противника вже залишається. Так, все ж таки не підставляється. Ну, двадцять шість хітпонтів, він нам вже зовсім не цікавий. ВЗшка зараз його добере, не знаю. Так, ВЗшка, я так розумію, була на циклічці. А ні, це не ВЗ п'ятдесят п'ятий, наш союзник добирає. Це е, добирає Су сто тридцять П М.
І знаходить ВЗшка чергового клієнтика на таблеточки. Це Леопард один. Так, він двохшотний залишається. Саме головне другим забрати. Так, добираємо. ВЗшка перед нами завдала шкоди на свої, на фулку, мається на увазі, скільки в нього там мало забрати, і забрало, а ми добрали другим пострілом тільки чотири хітпойнти. Ну, отаке теж буває. Два противника залишаються. ікс ем шістдесят шість еф. Так, і от він нас пробиває на триста дев'яносто два, ми у відповідь даємо. Також огризнулися і вже одинадцять з половиною тисяч настріляв. Ще десь УДЕС нуль три знаходиться, показуємо, що він фуловий, він до цієї стадії бою ще жодного разу не світився. Такий правдивий ПТВОТ сидить в кущах. Ну, звісно, а що на цьому танку робити? Звісно, він тільки підсвічується, він також впитує всі осколково-фугасні снарядики. Так само, як і башта Вафентрагера Есотого. Ну що, ми пішли зараз на перезаряджання чергового барабану. Зараз сушка наша союзна добирає ікс ем шістдесят шість еф. Наш, наша їда пише в союзний чат одинадцять з половиною к напулька, в тайп шістдесят вісім пише найс, чудово, чоловіче, як так? От більшість людей будуть грати все життя в цю гру і стільки не настріляють. Але бувають такі унікали, яким, звісно, підкрутило трішечки, без підкрутки, без підкрутки не буває таких настрілів. І що? Барабанчик уже черговий, ВЗшка заїжджає ззаді. Саме головне, що зараз УДЕС нуль три десь не засів на центрі, там, де ми його не могли висвітити. Су сто тридцять П М, так, шотний, так, ВЗшка під'їжджає двохшотна, сушку відразу добираємо. І ВЗшка не встигла доїхати, і за два снарядика фулового УДЕСа нуль три ми забираємо. Даних по ВН вісім немає, звісно, бо тому що цього танка офіційно немає. І так само на сайті wot Рекорд так само називається не Waffentrager Есотий, а Phoenix. Так, що ж, майстер заробляє, наша їда, основний калібр, танки снайпер та воїн. І напулькав, подивіться, в перший день релізу дванадцять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять завданої шкоди, сім танків він знищив, півтори тисячі чистого досвіду він здобув. Ну це просто на голову не натягни, з преміум аккаунтом плюс-мінус він в нуль вийшов. Чистими по срібло. Бій тривав майже дванадцять хвилин. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.